Вітаю! У цьому відео спробуємо розібратися у процесах поділу соматичних та статевих клітин. Сьогодні ознайомимось з такими поняттями, як мітоз та мейоз. Також розглянемо, що таке клітинний цикл та з яких фаз він складається. Але перед тим, як перейдемо безпосередньо до поділу, потрібно розібратися з тим, що таке хромосоми, яку будову вони мають та яку участь приймають безпосередньо у поділі. ДНК у ядрах клітин утворює складний комплекс із білками – хроматин. Хроматин має вигляд ниток ДНК, які намотуються навколо невеличких білкових кульок, утворених спеціальними білками – гістонами. Білкові кульки з намотаною ниткою ДНК називають нуклеосомами. Вони можуть скручуватися у просторі, утворюючи тоненьку спіраль. Ця спіраль здатна скручуватися в спіраль більшого діаметра, а потім ще більшого і ще. Процес скручування ДНК називають спіралізацією або конденсацією хроматину. Його результатом є те, що довга нитка ДНК виявляється упакованою в дуже маленькому об'ємі у вигляді хромосоми. Ще раз поспостерігаємо за цим процесом. Ми бачимо, як окремі нуклеосоми закручуються у спіралі знову і знову, утворюючи хромосому. Цей процес відбувається тільки перед поділом клітини, для того, щоб полегшити рівномірний розподіл спадкового матеріалу між двома дочірніми клітинами. Увесь інший час хроматин знаходиться у ядрі не в конденсованому вигляді. Перед поділом клітини відбувається ще один надзвичайно важливий процес – подвоєння всієї ДНК клітини. Його ми вже детально розглянули у минулих відео. Саме тому кожна хромосома на початку поділу клітини складається з двох однакових паличок – хроматид, з'єднаних між собою в зоні спеціалізованих ділянок ДНК – центромер. Клітинний цикл – це період існування клітини від моменту її утворення шляхом поділу материнської клітини до власного поділу або загибелі. Він складається з двох основних частин – процесу поділу та інтерфази. Під час інтерфази в клітинах відбувається багато процесів, зокрема процес подвоєння ДНК, синтез РНК, білків та інших речовин. Мітотичний поділ складається з двох основних частин – мітозу, тобто поділу ядра, і цитокінезу, тобто поділу цитоплазми. А сам мітоз поділяють на чотири фази – профазу, метафазу, анафазу і телофазу. Зараз розглянемо, що відбувається в кожній з них.
В профазі відбувається спіралізація і утворення Х-подібних хромосом. Починається розпадання ядерних оболонок на фрагменти і зникнення ядерець. Також із спеціальних органел, які мають назву центріолі, утворюється веретено поділу. Це структура, за допомогою якої в наступних фазах хромосоми будуть розподілені між дочірніми клітинами. Під час метафази хромосоми розміщуються по екватору клітини та їх центромери прикріплюються до веретена поділу. В анафазі відбувається роз'єднання хроматид, розходження їх до полюсів клітини. З цього моменту хроматиди можна називати дочірніми хромосомами. Під час телофази утворюються дочірні ядра на полюсах клітини. Зникає веретено поділу, починається деспіралізація хромосом, тобто їх розкручування. Після проходження усіх чотирьох фаз мітозу починається процес цитокінезу, тобто поділ цитоплазми, розподілення органел та утворення двох дочірніх клітин. У результаті мітотичного поділу з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні. При цьому дочірні клітини отримують таку саму кількість хромосом, що й мала материнська клітина. Тобто цей процес забезпечує постійну передачу спадкової інформації до кожного нового покоління клітин. За допомогою мітотичного поділу поділяються усі клітини організму людини, окрім статевих. Такі клітини називаються соматичні. Статеві клітини поділяються завдяки мейотичному поділу. Мейоз – це поділ клітин, який відбувається під час гаметогенезу. Результатом мейозу є утворення статевих клітин або гамет. Під час мейозу відбувається два поділи клітин, у результаті яких з однієї материнської утворюються чотири дочірні. При цьому дочірні клітини отримують удвічі меншу кількість хромосом і половину генетичного матеріалу, яка мала материнська клітина.
Поділи мейозу позначають як мейоз 1 і мейоз 2. Фази обох поділів мають такі самі назви, як і фази мітозу. Щоб розрізнити, про який поділ йдеться, до назв фаз додають відповідну цифру. Між двома поділами триває коротка інтерфаза, під час якої подвоєння ДНК не відбувається. Під час профази 1 відбувається спіралізація і утворення Х-подібних хромосом. Далі відбувається особливий процес, який має назву кросинговер. Під час нього гомологічні хромосоми з'єднуються в одну структуру. Далі відбувається обмін у них ділянками ДНК, тобто частинками хромосом. Також відбувається розпадання ядерних оболонок на фрагменти і зникнення ядерець. Під час метафази 1 хромосоми розміщуються в центрі клітини та прикріплюються до веретена поділу. В анафазі 1, на відміну від мітозу, до полюсів клітини розходяться не хроматиди, а окремі хромосоми, в результаті чого кількість хромосом в дочірніх клітинах зменшується. В телофазі 1 відбувається зникнення веретена поділу, формування нових ядерних оболонок і ядерець, деспіралізація хромосом. Також відбувається розділення цитоплазми та утворення двох дочірніх клітин. Другий поділ мейозу відбувається одночасно в кожній з двох новоутворених клітин. І за своїми процесами та назвами фаз він ідентичний звичайному мітозу. Він потрібен для того, щоб швидше збільшити кількість клітин зі зменшеним набором хромосом. Окремо слід поговорити про значення кросинговеру. Він відбувається в профазі 1 мейозу. Під час кросинговеру відбувається рекомбінація генів обох батьків особини, які розташовані у гомологічних хромосомах. Кросинговер є одним з факторів, які дають можливість організмам набувати нових ознак, що в свою чергу підвищує пристосованість до середовища. Ще раз нагадаю, що за допомогою мейозу клітини поділяються тільки при утворенні гамет, тобто статевих клітин. Усі інші, тобто соматичні клітини, діляться мітозом. Про будову та процес утворення статевих клітин поговоримо вже в наступних матеріалах. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть ваші запитання та пропозиції щодо нових відео у коментарях.